Співзалежність – це болісний танець стосунків, у якому обидва партнери нерідко потерпають від власних внутрішніх ран і незадоволених потреб. Вона виникає між двома дорослими людьми, партнерами, друзями чи батьками і вже їхніми дорослими дітьми. У таких стосунках кордони зникають, а емоційна близькість стає залежністю. Цікавий феномен у тому, що діти не можуть бути частиною співзалежності, адже їхня природна залежність від дорослих – це необхідна основа для їхнього зростання та розвитку, а не порушення балансу взаємин. Вітаю вас на психологічному шоу «Менталіка». Сьогодні ми говоримо про співзалежні стосунки. Що це і як екологічно вийти з них? Для чого ж будувати дорослі взаємини і які критерії є у таких стосунках? Гість нашої програми сьогодні – Марія Хоптій, психолог, консультант в методі позитивної психотерапії і терапії узалежнень, психотерапевт в методі гештальт-підходу.
За підтримки Асоціації продюсерів України.
Вітаю вас, Марія.
Вітаю, Соломія.
Сьогодні будемо говорити на тему співзалежних стосунків. Я впевнена, що вам є що сказати, оскільки знаю, що у вас близько чотирнадцяти років практики приватної, так, ви знаєте, що про це говорити. І так, давайте, можливо, для початку поговоримо про те, що ж таке, можливо, простими словами, що ж таке співзалежні стосунки, від чого вони виникають, з чим можу, можемо ми стикнутися в реальному житті.
Дякую вам за запитання. Ну, насправді потрібно розуміти, що співузалежнення – це такий психологічний механізм або ж модель поведінки, яка характеризується соціальною, емоційною, а то й фізичною залежністю однієї людини від іншої. Якщо брати так глибше копнути, з чого ж воно виникає, звісно, можемо казати, що вона виникає з дитинства, і, в принципі, так воно і є. Коли дитина народжується, залежність дитини від батьків є нормою. І коли дитина починає зростати, вона проходить певні етапи цієї такої залежності. Перше – це є співузалежнення дитини від батьків, де дитина отримує базову довіру, де отримує емоційний зв'язок від батьків. Далі відбувається контрзалежність, де дитина починає розуміти, що їй вже так не ок, вона хоче пізнавати світ, і вона починає повільно сепаровуватись від батьків. Далі наступає незалежність. Незалежність – це турбота більше про свої потреби, підтримка батьків в цій сепарації, а далі взаємозалежність, де така співпраця. І коли дитина на цих різних етапах свого розвитку десь щось недоотримала чи десь щось переотримала в цій в цьому емоці... встановленні емоційного зв'язку чи цій сепарації, вона, виростаючи, буде шукати дорослі взаємовідносини, де б вона могла задовільнити цю потребу в емоційному зв'язку і потребу в сепарації. І нерідко співузалежнені моделі поведінки таких людей відносять до травм покинутості і зневаги.
Як ви думаєте, що можете сказати, де саме може дитина недоотримати, можливо, на якихось прикладах, або, та ви сказали про недоотримання уваги, або певну таку гіперопіку. Як вона може проявлятися, от так, коли доросла людина, вступаючи в стосунки, і вона починає помічати, що ці стосунки переростають в співзалежність, куди нам потрібно повернутися, де ми можемо побачити той факт, що ми десь в дитинстві чогось недоотримали?
Потрібно розуміти, що я саме хочу задовільнити в цих стосунках. Чи це потребу в емоційному зв'язку, якої в мене не було, наприклад, з батьками, чи батьки були холодні, і я недоотримала той контакт емоційний, так? Чи це проблема, коли в мене було, коли я хотіла відмежуватися від батьків, а ця сепарація не відбувалася через страх матері, так? Чи через якусь холодність батька, наприклад, і надмірний, надмірна опіка, чи гіперконтроль. Чи якщо брати до уваги дітей, які зростали взагалі в дисфункційних сім'ях, алко, наркозалежності, там вони взагалі бачили цю модель поведінки, як вона формується в їхньої мами або ж в їхнього тата, бо нерідко можна побачити, що так, співузалежненими є також, можуть бути також і чоловіки, не тільки жінки.
І от тут дуже цікаве питання з вашої практики, як ви більше помічаєте, кого все ж таки більше, хто більше впадає в ці співзалежні стосунки?
Угу. Більше впадають, звісно, жінки, тому що вони більше шукають цієї емоційної прив'язаності, вони більше хочуть закривати ці потреби в емоційній близькості у своїх партнерах, які вони не закрили раніше. Але, звісно, чоловіки також впадають в співзалежнені стосунки, якщо, наприклад, трапляються такі ситуації в їхньому житті, де жінка є незалежною від чоловіка, де вона повністю сепарувалася, так, де є її я, а чоловік якось не готовий приймати її таку власну ідентичність і незалежність, і якось хоче прив'язати. Цієї сепарації немає в стосунках, що є ти і є я, і є в цілому є ми.
Це про партнерство ми можемо вже говорити, та? Позицію рівний рівному.
Так, так, так.
Але дуже цікаво, знаєте, про зараз дуже багато говорять про співзалежність, про аб'юз ми дуже багато чуємо, дуже багато різноманітних експертів виступає з цієї теми. А давайте так розмежуємо і просто назвемо критерії, де ми можемо відчути, що ми в співзалежних стосунках. Є певні маркери, такі ті червоні прапорці, про які говорять.
Є такі і червоні прапорці, і маркери, як певні ознаки, mm-hmm. так? Але щоб перейти до цих ознак, я хочу вам сказати, поділитися тим, що люди дуже плутають часто mm-hmm. співузалежнення і нормальні, здорові відносини. Чим плутають? Коли зараз соціальний світ майорить такими фразами «я заради тебе», «ти мій всесвіт», «я не зможу без тебе», «ти моя душа».
Ти моя душа.
І люди в цих таких переконаннях, установках думають, що вони люблять. Насправді в цих установках губиться власна ідентичність, губиться, де в цих стосунках є я, де є мої потреби, де є мої бажання, де я себе тут чую. Бо тут є тільки ти і тут є тільки про тебе. Нерідко до мене приходили люди на консультацію, чоловік з дружиною, так? І дружина заявляла: ми п'ємо. Я кажу, ви разом п'єте? Ні, він п'є, але в нас є проблема. Так, проблема є в них, але вона його привела, наче мама. Так? І в цьому, в цих, в цьому стосунку, в цьому, в цьому співузалежненні, в цій проблемі вони злилися. І немає жінки окремо як людини, а є їхнє спільне злиття, де немає, знову ж таки, здорового контакту.
Тобто вона себе ідентифіковує через нього.
Так. І, е, і знову ж таки, розуміння, коли, тут важливо ще, коли в цих стосунках добре двом, тоді окей, питань немає. Але коли я втрачаю себе в цих, в цих стосунках, і моє життя починає крутитися виключно навколо іншої людини, тут вже такий сигнал, що ось тут є співузалежнення, що це не здоровий контакт. І це перша ознака така, що моє життя починає набувати таких барв, що немає мого життя, є тільки твої потреби, є тільки, є тільки ти. І я починаю задовільняти твої потреби. І це, знову ж таки, ознака того, що свої потреби спів... людина, яка є співузалежнена, не задовільняє, бо вона їх не бачить, вона їх не розуміє, а є потреби тільки твої, які я повинна задовільняти. Нерідко дружини, чиї чоловіки пили, якщо це брати дисфункційні сім'ї, алкогольні сім'ї, дружини писали довідки чоловікові на роботу, що він, він не зможе прийти, він захворів, тобто якось закривати його потребу. І людина не відчувала повністю всієї відповідальності за те, що Є в нього ця залежність, вона покривала його потреби. І в нього не було ніяких проблем насправді. А прийшовши, вона стверджувала, що проблема є в них, так, вдвох.
Коли ми взагалі говоримо та, про цей феномен, ми будемо торкатися певних ролей в сім'ї, в сім'ях.
Угу.
І е, я думаю, всім відомий цей трикутник Карпмана, де є, де він зобразив та три ролі, які, в яких ми можемо перебувати, які можуть змінюватися і які можуть чинити негативний вплив, саме підкреслюючи співзалежні стосунки. Е, чи дотримуєтеся ви е, тверджень Карпмана і як, можливо, ви можете пояснити ці три ролі, е, в яких люди бігають, обмінюються ролями, але ж все ж не вистрибують з цього трикутника?
Дякую за запитання. Так, дуже цікава насправді ця модель, тому що вона є досить актуальною і вона показує весь аспект цієї проблеми співузалежнення, тому що люди, які стають, мають навіть не те, що схильність, вони входять в співузалежнені стосунки, вони заходять в ці ролі, бо думаючи, мають таку переконання або установку, що в цих ролях вони закриють свої потреби. Зараз поясню, чому. Завжди в цей трикутник людина входить з ролі жертви. А жертва – це є така роль, де поняття «я не є ок, а ти є ок», де в цій ролі мої потреби, мої дії, мої якісь досягнення, мої здобутки знецінюються. І я починаю бути жертвою. Знову ж таки, чому так? В кожній ролі є своя внутрішня вигода. І вигода бути в позиції жертви – це мене пожаліють. Якщо брати роль агресора, знову ж таки, там теж є внутрішня вигода. Бо якщо, на відміну від жертви, яка уникає відповідальності, агресор перекладає відповідальність.
Угу.
Він звинувачує всіх у своїх бідах, він нападає, він схильний до агресування, до того, що якось намагаючись захистити себе. Так?
І в нас залишається роль нашого рятівника. Угу. Як людина може потрапити, з якої ролі вона потрапляє в роль рятівника і чим вона характерна?
Вона може потрапити в роль рятівника або з позиції жертви, або з позиції агресора, тому що ці ролі вони постійно ходять по колу. Але тут роль рятівника виходить з потреби «я є самотня, а як я можу цю потребу в самотності перекрити?» Відповідно, мені потрібно бути потрібною для когось. І навіть коли мене не запитують, коли мені, мене не просять допомоги, я цю допомогу надаю. Я починаю е, рятувати, догоджати і так далі.
Догоджати. Марія, а реально вистрибнути з цього трикутника? Отак взяти вийти.
Можливо вийти, коли я буду розуміти, по-перше, коли в мене буде ця усвідомленість, що я зараз роблю, а в якій я ролі зараз є. І в ролі жертви я є, відповідно, мені що потрібно зробити, щоб вийти з ролі жертви? Прийняти відповідальність за своє життя на себе, взяти якусь самостійність за прийняття своїх рішень. І з ролі жертви я можу бути як в ролі такого героя, де я буду розуміти, що ось тут є зона моєї відповідальності, я починаю вчитися цієї самостійності за те, що я живу, за прийняття своїх рішень, знову ж таки. В ролі агресора теж можна переключити цю роль на роль вчителя, я б сказала, не агресувати, так, а навчати, якось знову ж таки поміняти фокус уваги, так? І роль рятівника, як я можу з цього вийти. Моє розуміння, що коли мене не просять, я буду не допомагати, я буду допомагати і підтримувати тоді, коли мене попросили про цю е, якусь так, допомогу, mm-hmm. знову ж таки. І тому, коли виходиш з цих ролей, перш за все, це розуміння себе в цих ролях, я є в цих ролях, моє усвідомлення, що я роблю не так в цих ролях, і тоді, можливо, з них вийти. Але, знову ж таки, тут важливе розуміння того, що позиції, коли людина входить в ці ролі, вона входить з стану батька або дитини. Тому що коли людина займає певну якусь роль, якщо це ми говоримо про батька, батько рятує, батько агресує, батько навчає, це є роль рятівника або агресора. Стан дитини – це стан жертви, коли я хочу, щоб мене пожаліли. Вийти можливо з цих ролей в стані дорослої позиції, в стані дорослого. А співузалежнені не знають, як це бути в стані дорослого. В стані дорослого приходить усвідомлення, що в мене є ця проблема, я знаходжуся в цих ролях, і я маю можливості вийти з цього стану, і тоді приймаю рішення щось змінювати в своєму житті. Це є стан дорослого. Коли людина буде в стані батька або в стані дитячої позиції, дуже важко буде вийти з цих ролей.
Угу. Як ви думаєте, самостійно, так, знаєте, наші глядачі послухають цей ефір і зададуть собі питання, а чи я є в тому трикутнику Карпмана, чи я займаю якусь роль? Так, щоб, знаєте, їх якось так до роздумів Трошки спонукнути, реально побачити самостійно, без нашої допомоги, без допомоги психолога, психотерапевта, чи я є в цих співзалежних стосунках і яку я роль займаю?
Можливо, в принципі, побачити. Так дуже важко насправді без допомоги кваліфікованого фахівця, який би показав на різних життєвих ситуаціях, що людина, як людина живе, які в неї контакти з іншими, яка вона в сфері роботи, яка вона в сфері оточення.
Угу.
Але е, можливо побачити, можливо е, самостійно проаналізовувати, що я зараз роблю. Мене зараз попросили про допомогу чи не попросили? Я зараз в позиції жертви, я зараз хочу отримати щоб якесь схвалення, чи я, що я зараз роблю?
Угу. Угу.
Я зараз нападаю, я зараз агресивно, чи це просто відстоювання своїх кордонів? Бо насправді дуже багато ознак співузалежнення є.
Угу.
Перш за все, це великий страх, що мене покинуть, і я буду сама. Знову ж таки, страх від дитинства, страх покинутості.
Угу.
Дуже багато тривоги є і того страху, з якого вона виникає. У мене була клієнтка, яка розповідала, що її чоловік зловживав алкоголем, в неї була маленька дитина, і приходила, коли там приходила шістнадцята година, чоловік мав прийти з роботи. Каже, в мене несвідомо з'являвся панічний страх і тривога. Я готувала їсти, але я не могла дитині присвятити якісного часу. І коли дитина приходила і просила: мамо, пограйся, я зривалася, я кричала на дитину, роль агресора була, так? Але вона знаходилась в позиції жертви, вона боялася, що він зараз прийде, буде він п'яний, не буде. Буде крик вдома чи не буде. По відношенню до дитини вона була агресором, по відношенню до себе самої вона була жертвою. Це такий тотальний страх, який охоплює всю людину. Тривога, нехтування своїми бажаннями, своїми потребами. Співузалежнені постійно спрямовують дії на іншого. Там дуже багато є віддачі, дуже мало є того, що я можу отримати від партнера, тому що переважно партнер нічого не віддає. Нехтування своїми потребами, бажаннями, нехтування собою, втрата власної ідентичності, втрачається я, а є тільки ми або він.
Угу.
Заради того, знову ж таки, заради того, щоб не буду розповідати, що в мене щось в житті відбувається, щоб не знецінили, щоб не сказали, щоб не порушили контакт в стосунках.
Угу. Чому не можна бути в цих стосунках? Чому не можна власні вигоди задовольняти в цих стосунках? Так, я розумію, що це не про екологічність, але все ж таки хотілося б, знаєте, знайти оце таке правдиве зерно, чим вони небезпечні і чому вони настільки можуть зруйнувати саму особистість, не тільки в партнерстві.
Угу. Е, тому що тут є дуже багато, є, так, ви сказали, тут дуже багато є внутрішніх вигод, і дуже багато людей насправді приймають ці співзалежнені стосунки і живуть в тих, але е, коли людина усвідомлює, що тут мене вже немає, е, немає моєї, знову ж таки, ідентичності, немає моїх потреб, тоді починає людина шукати якийсь вихід. Більше того, чим вони небезпечні, якщо це в цій сім'ї є діти, страждають діти, і діти виростають з цими моделями поведінки, які йдуть в доросле життя, будують свої моделі якихось стосунків, і переважна більшість переносить ці моделі в свої стосунки. Знову ж таки, чому? Тому що або нічого іншого не бачили кращого, або альтер...
Альтернативи немає?
Так.
Угу. Ви знаєте, і так тема співзалежних стосунків, вона така складна, і вона така дуже обширна. І ми вже в... піднімали тему аб'юзу, де також торкалися певних ролей, і так е, стимулювали людей подумати про те, чи є вони в тих ролях, чи вони перебувають в таких стосунках. І ми говоримо з вами та, про небезпеку будучи, бути в таких стосунках. І на противагу все одно хочеться запитати, чи реально з цих стосунків побудувати екологічні стосунки, добрі стосунки, стосунки тепла, стосунки багатьох підтримуючих сторін. Саме от, якщо ми та з вами бачимо, там я з партнером до вас приходжу, і ми розуміємо, що ці стосунки співзалежні. Чи можна нам допомогти з цих стосунків побудувати інші стосунки?
Я вважаю, коли в людини є бажання і є усвідомленість проблеми, то все можливо насправді. Людині можливо все, коли є бажання і є потреба. Так?
Угу.
Коли двоє, звісно ж таки, двоє мають це бажання. Тому що коли людина приходить і хоче пропрацювати свого чоловіка, а не себе, так? Або ж, знову ж таки, я працюю над цими стосунками, а мій партнер ні. То, відповідно, ці стосунки або вони розходяться, і вже вони на поодинці будують екологічні стосунки, здорові стосунки, де є, немає, де немає співузалежнення, а де є ти, твої потреби, де є я, мої потреби, і де є ми, так?
І наші потреби. Угу.
Наші потреби, так, а не є де тільки ти.
І з цього дуже хочеться запитати, які ж ваші рекомендації для того, аби побудувати гармонійний стосунок?
Угу. Перш за все, це розуміння того, в чому я хочу бути, яка моя самоцінність і яка моя самооцінка.
Угу. Угу.
Звісно, це піднімати самооцінку, розвивати свою самоцінність, розвивати свої вподобання, розуміти свою незалежність від іншого чи партнера, чи іншого контакту. Так?
Також вміти чути і розуміти свої межі, свої кордони, вміти їх відстоювати.
Угу.
І потрапила на таку цікаву фразу: як мені бути в стосунках з тобою, не втративши себе? І як мені зустріти себе, будучи з тобою?
Угу.
Це така фраза, яка насправді показує, так, рівень здорових стосунків, де ми в здорових стосунках не втрачаємо себе, але ми з тобою ми набуваємо якогось нового змісту.
Угу.
Я думаю, що гармонійні стосунки – це така основа, яка вкладена в цій фразі, насправді. Щоб я не втратила себе разом з тобою.
Можливо, щоб я віднайшла себе за допомогою того, що ти у мене є. Бо мені здається, що класно, коли в партнерстві ми не втрачаємо, коли ми знаходимо, займаємося певним пошуком і сприяємо пошуку нашого партнера і своїм пошуком.
Так, погоджуюсь.
Я, як ви думаєте, так, знаєте, на завершення вас запитаю, реально побудувати екологічні стосунки, добрі стосунки людині, яка жила в дисфункційній сім'ї?
Реально побудувати. Коли людина жила в дисфункційній сім'ї, ці моделі поведінки, ці паттерни, родинні сценарії, вони можуть повторюватись, але я знаю приклади, які точно засвідчують. Були в мене клієнти, вони, це, це було двоє чоловіків, вони жили в цій сім'ї, де батько був алкозалежний, і один чоловік якраз пішов в цю сторону, так, а другий точно мав зовсім інші потреби, задоволення, знову ж таки, цих потреб він шукав в екологічних здорових способах. І тому я вважаю, що незважаючи на те, з якої сім'ї ти вийшла, важливо те, твої е, якісь цінності, твої пріоритети в житті, і від цього людина вже відштовхується.
Угу. Тому е, наше, як би це не звучало жорстоко, але наші травми в дитинстві, так, вони безумовно закладають певний фундамент, але ми не можемо ставити на собі хрест і на своїх стосунках майбутніх хрест, якщо ми десь травмовані нашими батьками, відкинуті матір'ю або недолюблені батьком. Марія, я вам дуже дякую. Дякую вам за те, що ви сьогодні до нас прийшли, що ви так, знаєте, просто, лаконічно, але дуже актуально підкреслили яскраві моменти. І я впевнена, що нашим глядачам буде цікаво переглянути даний ефір. Якщо у вас є запитання, можете ставити їх у коментарях. Ми з вами разом будемо на них відповідати. Щиро вам дякую. До зустрічі, мабуть.
Дякую вам за запрошення. До зустрічі.
Співзалежні стосунки – це тонка непримітна пастка, у якій один або обидва партнера жертвують своїми потребами, ставлячи бажання й очікування іншого вище за власні. Така взаємодія часто руйнує фізичну та емоційну рівновагу і залишає людину виснаженою та й віддаленою від самої себе. У глибині цих стосунків лежать відчуття внутрішньої порожнечі та незавершеності, які змушують шукати свою цінність і значущість через постійне догоджання чи залежність від схвалення іншого. Співзалежність – це не вирок, а виклик, і його можна подолати. Зміни стають реальністю, коли обидві сторони готові взяти на себе відповідальність за свій розвиток і працювати над поліпшенням взаємин. Формування емоційної самостійності та встановлення чітких, здорових меж здатні трансформувати стосунки і зробити їх більш гармонійними та щасливими. Пам'ятайте, що справжні стосунки ґрунтуються на взаємоповазі та підтримці, а не на самопожертві чи залежності. З вами була Соломія Вершигора та гість сьогоднішньої нашої програми Марія Хоптій. Ми будемо дуже вдячні за зворотній зв'язок і теми, про які б ви хотіли дізнатися більше, ви можете писати їх у коментарях. Думайте про себе. І у першу чергу любіть себе, а вже потім свого партнера.
За підтримки Асоціації продюсерів України.